Діти, послухайте загадку. Ця тварина вже від ранку нам співає колесанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за воркотик? Це пухнастий, сірий. Молодці, це котик. Наш котик прийшов до нас в гості і хоче, щоб ми йому допомогли. Він був на рибалці і приніс нам рибки, але не вміє рахувати. Давайте ми допоможемо йому. Та порахуємо рибок. Скільки рибок приніс нам котик? Один, два, три, чотири. Всього чотири рибки. А тепер порахуємо рибок справа наліво. Чотири, три, два, один. А тепер дізнаємось, яка за рахунком знаходиться червона рибка. Вірно, друга. А помаранчева? А тепер скажіть, яка за рахунком зелена рибка? А зараз, малята, пропоную вам пограти в гру. Дивіться, будь ласка, уважно на малюночок та давайте знайдемо з вами предмети, які за формою схожі на круг. Дивіться уважно. Це у нас сонечко, цукерка та колобок. А тепер, дітки, давайте з вами знайдемо предмети, які схожі на трикутник. Це у нас сир, морозиво та ялинка. На цьому малюночку які предмети схожі за формою на квадрат? Так, дітки, це у нас вікно, подушка та картина. Тепер, дітки, оберіть усі предмети, які мають прямокутну форму. Це двері та зошит. Молодці, ви впорались із завданням. А зараз котик вам пропонує пограти ще одну гру. Так чи не так? Ввечері яскраво світить сонечко. Зранку ми снідаємо. Зранку ми лягаємо спати.
Ввечері світять зорі та місяць. Вдень ми граємося іграшками. Наш котик дуже радий був з вами пограти, але нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!